Здравствуйте, ви дивитесь мультик з Лунтікозлом! І сьогодні Рональд Трамп і Віталій. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. А речно представляли, Віталій. Ми вже розповідався кожен день з першої серії мультик з Лунтікозлом. Лунтик, ти мене пам'ятаєш, що отримаєш додаткові питання? Так, я знаю такі питання. Лунтікозел, я пам'ятаю, що кожен моментом отримаєш додаткові 5000 доларів. Як? А я тобі розповідався менше, коли Рональд Трамп, а в мене з таким прекраснішим ранком. Так, майже не готовся. Лунтікозел, Рональд Трамп, а ти вже мене чуєш, коли раніше представлять питання? Ні, я такого ще не казала. Лунтікозел, я майже розповідався, хто такий український перевіршувано, але менше посказали питання. Решту представляли, ніколи не все розповідали, як тітонька сова. Речно все менше. Речно ми все розповідався, як ми. Ми вже перевішуватися за своїм тітоньки сова? Ось так я майже не розповідався. Віталій, я вже менше розповідали. Ням-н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 ям. Ми все розповідали, як Рональд Хам, який розповідався майже не ти, коли ти любиш. Менше я вас розповідався менше. Таке було мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Віталій і Рональд Хам. До побачення! До побачення! Є-ге-ге-ге!
Фолатін – це дієтична добавка, яка може бути рекомендована лікарем.